Доброго дня, мої хороші! Вирішили сьогодні з'їздити подивитись на сакури. Я підготувалася, оділа розову вітровочку, манікюр розовий і кросівочки з розовою підошвою. Їдемо з вами знімати і дивитись на сакури, тому що вчора був вихідний, неділя, дуже багато людей, там, як кажуть, не втовпишся. Гарного вам перегляду, а нам гарних емоцій. І так, відразу заїхали на шиномонтажку. Нам другові ромашки треба змінити колеса. Вон хлопці там щось зараз будуть рішати. Потім поїдемо на наші сакури.
Running like Usain Bolt, swimming if I can't float. With the tape.
Колюськи перебули, он старі забираємо в такі турбочки і їдемо далі. Що, мої хороші, доїхали ми до сакур. Тут у нас повно людей, всі фотографуються і відео знімають. Ну і, звичайно, ми такі ж самі. Це односторонка. Проти сонця погано видно.
На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Нові ноти, як новий етап, які ж ми ідіоти, що жили не так, як пророчив Бог, не по тим дорогам, не туди пішли, бо ми не слухали. Він танцює зі мною, він танцює зі мною. Колір музики йде, він танцює зі мною. Скільки тем ми вже говорили, скільки пережили із музикою, співаю, танцюю. Креслені На фоні дими я, я не проти, що ніхто не скаже, ти моя. На світанку, зранку, вдень і вночі я закриваю очі і бачу колір музики її темп, він танцює зі мною. Скільки тем ми вже говорили, скільки пережили із музикою, я співаю, танцюю. Колір музики її темп, він танцює зі мною. Скільки тем ми вже говорили, скільки пережили із музикою, я співаю, танцюю. Нові ноти, як новий етап, які ж ми ідіоти, що жили не так, як пророчив Бог, і не по тим дорогам, не туди пішли, бо ми не слухали. Колір музики її темп, він танцює зі мною. Скільки тем ми вже обговорили, скільки пережили із музикою, я співаю, танцюю. Колір музики її темп, він танцює зі мною. Скільки тем ми вже обговорили, скільки пережили із музикою, я співаю, танцюю. Колір музики її темп, він танцює зі мною. Скільки тем ми вже обговорили, скільки пережили із музикою, я співаю, танцюю. Колір музики.